Нашому каналі замовив я собі лебідку цепну або таль, якщо точніше вже виражатися, таль, таль ланцюгову, якщо вже прям точно, щоб вже. Модель я замовив Intertool, попалася мені. Ну, якось так виходить, що Intertool виходить у мене все. І лебідка, і компресор, і що там ще і мийка в нас Intertool. Модель у мене називається чотирнадцять нуль сім на дві тони, цепка три метри, вага даної лебідки одинадцять і два кілограма. Замовив її собі, щоб не тягати, я, як знаєте, хто знає, хто дивиться мій канал, ну, взагалі, взагалі наш канал, то займаюся е, побудовою саморобного трактора, і виник, виникла необхідність піднімати, опускати двигун, і щоб це було легше, собі полегшити труд, було вирішено замовити е, таль ланцюгову. Зараз покажу трошки ближче, як вона виглядає. Так, зараз. О. Так, прийшла в такій коробці. Ну, звичайна коробочка. І все рівно Укрпошта, то і Укрпошта, кажу, нова пошта здерла за оцю ж <laughs> заводську упаковку, все рівно за доставку взяли. Так, паспорт, там основні рекомендації. Я на пошті її дивився, щоб ж, е, ну, як сказати, впевнитися в тому, що це та лебідка і взагалі, що ця лебідка прийшла. Так, е, замовляв лебідку в інтернеті, е, дивився, щоб було по ланцюгові, щоб нормальний ланцюг, і щоб мені мою нагрузку видержало. І порекомендували, якщо вже будеш, ну, балакав з різними людьми, і всі кажуть, що будеш піднімати і яку вагу будеш піднімати. Ну, кажу, десь тони дві буду піднімати, коли-не-коли, може і прийдеться там півтори тони, може тонну підняти, хоча б, ну, підтягнути чи ще що зробити. І всі як один, до кого не звертався, кажуть, наші лебідки, оті там крафт, там якісь там ще сині, зелені, там оранжеві, ще якісь, каже, розказують одне, що більше семисот кілограм, ну кого сімсот вісімсот, більше вона не піднімає. Ця ж лебідка дали гарантію, що точно підніме дві тони, їй нічому, нічого не станеться. Можливо, і ті піднімуть дві тони, але зразу мене попередили, що там всередині в них зношуються механізми. Е, так, по цьому, ось дивіться, по якості доволі таки непогано.
Зараз розтягнемо, витягнемо саму цепочку, все промаслено. Сама цепка промаслена, крючок добротний, цепки теж добротні. Чи цеп. Також у цьому відео ми проведемо випробовування невелике. Ну, що ми піднімемо? Піднімемо в мене коробка газановська. Хоча би так. А потім я вже зроблю кран і ми будемо вже нормальні випробування двигуном робити. Так. Цього року випуску двадцять четвертого, як бачите, одинадцять і два кілограми, модель написана, е, цей, довжина ланцюга, ну і все, в цілому все. Крюк тут ось на крюковій самому дві тони написано, що можуть видержати. Так, далі. Ось як ось тут бачите, далі дивимося. Ролик направляючий, калений. Не в усіх лебідках ці ролики калені. Я дивився декілька відео на YouTube, хто купляв оці лебідки. Отут оці ролики, оце вся, як сказати, дурниця, оця, якщо м'якше так сказати. Вона з якоїсь з такої та якої сталі, стан, ну, по типу ста, сталь пластилін три. Сам корпус лебідки, він із е, насічками такими. Ну, ці насічки що, що дають? Дають е, більшу жорсткість самої лебідки. Ось бачите, поки віз вже потер. Ну, то сам винуватий. Так, дають більшу жорсткість самої лебідки. І це є явна ознака того, що тут сталь використовувалася більш-менш нормально. Якщо можна так сказати. Все рівно Intertool це все рівно Китай, якщо хто не знав. Просто хороший Китай, та і все. А далі дивимося. Оці болти, що саму здержують, ну, скріплюють лебідку, теж прикалені вони. Ну, гайки звичайні із тефлоном. Е, ну, розбирати її не буду, зверху покажу, що як вона виглядає. Ну, всі оці з'єднання доволі непогано виконані. Ну і сама покраска, вон, бачите, там я там трошки затер показував. Непогано. Всередині там фрикціон такий тормоз. Я впевнений, що на тому тормозі є насічка, такий, ну, так би мовити, хон. Так, ой, закинув цепку. Ну нічого, давай я тоді поправлю її. Так, хай тоді вже поправлю. Будемо чіплять. Отут, як бачите, все доволі непогано зроблено. Виконано якісно, ніяких таких облоїв там немає всередині. Ну я ж кажу, будете купляти, хто буде собі купляти, звертайте увагу на оці пластини, з якої вони сталі. Ну, зрозуміло, що не там не зовсім така вона ж вже ж буде. Але на це треба звертати увагу. Кал- калені болти, е, така висічка на цьому, насічка, е, калений ролик і всередині калені деталі, ось вони дуже гарної якості, немає ніякого ні облою, нічого. Зараз я піду в гараж, ви пощеплю лебідку хоча б, ну, в якусь палку, там, ну як палку, прут якийсь почеплю та будемо піднімати коробку. Світло включать, покажу, що вона, ну хоча б, як сказати, хоч на відео подивитися. Продовжимо вже з коробкою.
Підготував я коробку, повісив таль на перекладину із кругляка. Зараз попробуємо підняти. Надівайте захисні рукавиці, бо тому що цеп у маслі, щоб не замазати руки. Так. Так, тут двері в нас закрилися. Зараз тут у мене ось запуталося трошки. Поправити треба. Опускається теж доволі легко все. Ще вона не прироблена, тому там деякі проблеми є. О, все, пішло. А буде чудова штука піднімати, ставити, бо як оце мені самому цю коробку попробуй підняти, попробуй поставити. Так, щоб вам видно ж було. Так. Ага. О, оце вже ось. Ще трошки піднімемо. І ось я можу передвинути, там опустити, куди мені її треба. Ну, пущу я на землю, бо ще на землі буду займатися.
Так. Сейчас поправлю в процесі. Так. Сюди ми її поставимо. А сюди так передвинемо. Хай тут стоїть вона. Так, ось опустили. Ну, давайте ще, мабуть, і передок підніму. Так, ради інтересу. Так, вон там є крючок такий у мене зараз. Понижче. Так. Опа. О. Сейчас. Ну, в общем, видно, да? Так що ось таке відео получилося. Кому сподобалась така таль, питайте там, які питання є. Будемо, буду відповідати, розказувати. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.